Вітаю! В ефірі новини. Херсонщина, як завжди, насичена цікавими подіями. Про головні із них прямо зараз у нашому випуску. Сьогодні про наступне. Підсумки роботи правоохоронців Херсонщини за перше півріччя поточного року. Херсон. Боротьба із бур'янами та карантинними рослинами. У Херсоні здійснено комерційний запуск цифрового та аш ді телебачення. Співробітники У М В С України в Херсонській області підбили підсумки своєї роботи за перше півріччя поточного року. На виїзній колегії, яка відбулася у Скадовську, була проаналізована робота усіх управлінь та служб правоохоронних органів Херсонської області. Традиційно розпочалася колегія з вступного слова начальника У М В С України в Херсонській області генерал-майора міліції Валерія Літвіна. Зокрема, він зазначив, що у загальному рейтингу діяльності міліції України правоохоронці Херсонщини посідають четверте місце. Завдяки злагодженій роботі міліції та інших правоохоронних органів області не допущено зростання тяжких та особливо тяжких злочинів. Та поряд із цим у правоохоронців Херсонщини залишається проблема фінансування. Цього року Кабінетом міністрів України правоохоронним органам Херсонщини було виділено майже п'ять мільйонів гривень на будівництво ізоляторів тимчасового утримання. За словами начальника У М В С України в Херсонській області Валерія Літвіна, допомога у такому розмірі вперше надається міліції області.
Кабинет министров выделил десять миллионов денег всего на М В Д. С них шесть миллионов, пять с чем-то дали на э, Донецкую область и четыре семьсот дали на Херсонскую, на, на то, чтобы мы достроили новый И В С в городе. Приложить все усилия, чтобы мы до октября месяца, максимум до ноября, этот И В С сдали в эксплуатацию. Там осталось тридцать процентов невыполненных работ, поэтому мы должны там сутками пахать в три смены. И желательно, чтобы сэкономить, этих денег чуть-чуть не хватит, значит, чтобы сэкономить, надо будет делать и субботники.
Участь у розширеній колегії також взяв перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації, керівник апарату В'ячеслав Білий. Зокрема, він зазначив, що на рівні місцевих бюджетів та бюджету облдержадміністрації органам внутрішніх справ надаватиметься постійна фінансова допомога.
І поставлена задача по семи місяцям область повинна викон... перевиконати бюджет. Работа над бюджетом следующего года уже началась, но я думаю, что в этом году все-таки мы добьемся совместными усилиями улучшения работы Херсонского городского совета исполкома, вот, и всех других органов власти, которые отвечают за наполнение бюджета. Бюджет будет выполняться, и мы будем иметь возможность э, распределять перевыполнение, исходя из расчетных цифр, и помогать всем, в том числе и управлению внутренних дел.
Також під час колегії було розглянуто актуальне питання боротьби із злочинами у бюджетній сфері. Тож працівниками міліції з початку року виявлено сто сімнадцять злочинів, пов'язаних із бюджетами усіх рівнів. Порушено двадцять дев'ять кримінальних справ відносно розпорядників бюджетних коштів, з яких десять справ головних засобів державного бюджету України, дев'ятнадцять засобів місцевого бюджету. Заподіяний збиток у збудженні кримінальних справах склав понад сорок шість мільйонів гривень. Попереджено привласнення бюджетних коштів на суму близько п'яти мільйонів гривень.
На міліцію лягає велика робота. Ви знаєте, що без е, грошей будь-які реформи нівелюються. Тому сприяння у наповненні бюджету, виявлення нечистих на руку чиновників, позбавлення від них – це одна із основних задач міліції. В той же час керівництво Міністерства внутрішніх справ неодноразово наголошувало, що міліція повинна бути першими помічниками для населення. Це дуже ярко було проявлено під час забезпечення безпеки при проведенні в Україні чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з футболу.
Особливу подяку правоохоронцям Херсонщини висловив голова Скадовської районної державної адміністрації Єгор Устинов. Адже Скадовськ є курортним містом, а відтак питання безпечного відпочинку туристів має стати пріоритетним, особливо у літній період.
Території нашого району реалізується комплексна програма організації допомоги правоохоронним органам у забезпеченні охорони громадського порядку та профілактики злочинності до дві тисячі п'ятнадцятого року. Реалізується вона не на словах, а на ділі. Крім того, на цей рік передбачено виділення коштів з районного бюджету, і в мене немає жодних сумнівів, що ці кошти будуть виділені, оскільки ще кажу, ще раз кажу, що це вже буде ще один крок на, на шляху конкретної підтримки органів внутрішніх справ. Напрацьовано певний досвід зі створення та забезпечення діяльності громадських формувань, громадських помічників, дільничних інспекторів міліції, які беруть участь в охороні громадського порядку на території Скадовського району.
Також під час колегії почесними грамотами та нагородами були відзначені працівники правоохоронних органів. Особливу подяку та нагороду від голови Скадовської районної державної адміністрації отримав начальник У М В С України в Херсонській області Валерій Літвін. Почесною грамотою було нагороджено начальника сектору зв'язків із громадськістю У М В С України в Херсонській області Олену Ренкас. Також у Скадовську після проведення колегії У М В С України в Херсонській області відбувся черговий вже традиційний тематичний захід «Скажемо злочинам ні». Під таким гаслом школярам пропонують до уваги відеофільми про шкоду наркотиків та домашнє насильство. Визитівкою таких заходів традиційно є урочиста частина. Оркестр У М В С України в Херсонській області, професійний фокусник та виступи творчих колективів Херсонщини перетворюють захід на яскраве дійство, яке має значно більший цільовий вплив на дітей, аніж стандартний семінар.
Мы делаем это седьмой э, такой, такое мероприятие. Оно не похоже друг на друга. Единственное, что под одной эгидой преступности нет. И знаете, хочется делать все больше и больше. И, ну, я думаю, что правильно, если все хотя бы спасут одного, скажем так, заблудившего несовершеннолетнего, который в своих помыслах пытается что-нибудь, пытает какие-то иллюзии радужные, что наркотики это хорошо, что воровать это хорошо. Если каждый взрослый спасет хотя бы одного ребенка, поверьте мне, я думаю, что ему там во второй жизни это все сочтется. Я вырос в той среде, где каждый второй мой одноклассник сел в тюрьму, поэтому я знаю, что это такое. И хотелось бы чем-то помочь тем людям, которые живут не в простом мире, не в простое время.
Захід традиційно продовжили виступи спецпідрозділів «Беркут» та «Сокіл». Службові міліцейські собаки під керівництвом кінологів вразили присутніх своїми вміннями. На завершення всіх присутніх пригостили запашною міліцейською кашею із м'ясом у польовій кухні. У Херсоні впроваджуються заходи боротьби з бур'янами та карантинними рослинами. З цього приводу днями херсонський міський голова Володимир Сальдо провів розширену нараду. Більш докладно у нашому наступному сюжеті.
Участь у засіданні взяли заступники Херсонського міського голови, голови райрад, керівники відповідних управлінь та департаментів. Запросили також і голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Кожен мав змогу висловитися і запропонувати свої шляхи вирішення проблеми.
Ми зібралися для того, щоб спільно обговорити шляхи більш ефективних напрямків роботи по боротьбі з бур'янами і безпосередньо з амброзією, якої зараз дуже багато в місті. Щось робить, наприклад, товариство співвласників багатоквартирних будинків, щось робить житлова організація, щось робить якась організація, земельна ділянка, яка знаходиться в тому чи іншому місці Херсона. Але все рівно дуже багато земельних ділянок залишається без догляду.
Як виявилося, серед жителів міста багато тих, хто не хоче очищувати свою і прилеглу територію від шкідливих рослин, незважаючи на вмовляння та спонукання. Херсонський міський голова Володимир Сальдо підкреслив, що відповідно до законодавства власник землі або її орендар відповідає за санітарний стан території, яку займає, та прилеглої площі в тому числі. Таким чином прийнято рішення застосовувати адміністративні санкції до керівників організацій, підприємств та установ, що відмовляються виконувати свої обов'язки. Тим паче йдеться не лише про зовнішній вигляд Херсона, а головним чином про здоров'я людей.
Дуже багато організацій, установ і підприємств майже нічого не роблять для боротьби з бур'янами і знищенням амброзії. Будуть задіяні засоби вже адміністративного впливу на тих керівників, які Недбало ставляться до своїх обов'язків. Ми спільно будемо притягувати цих нерадивих керівників до відповідальності.
Однією з найпоширеніших у Херсоні карантинних рослин є амброзія. В період цвітіння з середини липня до настання осінніх заморозків серед населення спостерігається алергійне захворювання, викликане цим бур'яном. Пилок амброзії, потрапляючи у ніс, бронхи, викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла, викликає різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, що може призвести до приступів бронхіальної астми. За неповне літо цього року у період цвітіння амброзії до лікарень вже звернулися понад сто тридцять херсонців, що страждають на алергічні реакції. Для порівняння, в минулому році таких випадків було зафіксовано сто двадцять. Спеціалісти радять не лікуватися від алергії на амброзію самотужки, а робити це у кабінеті лікаря та бажано взимку, коли ця рослина не квітне. Та на укріплення імунної системи потрібно не менше трьох-чотирьох років. Тож головним профілактичним заходом все ж залишається не боротьба з хворобою, а знищення бур'янів та карантинних рослин на території міста.
Ми продовжуємо випуск. Херсонська обласна клінічна лікарня опікується проблемою профілактики цукрового діабету. Про це наш наступний відеоматеріал.
Серед патологій ендокринної системи найбільш поширеним у світі є цукровий діабет. В Україні, за офіційними даними, на цю недугу страждає кожен п'ятдесятий і кожен двохсотий залежить від інсуліну. У групі ризику ті, хто має погану спадковість і страждає на ожиріння. Хоча прямої залежності від кількості вживаного цукру і виникненням діабету немає. Поштовх до цього захворювання можуть викликати інші хвороби. Діабет посідає третє місце серед причин смерті людей після серцево-судинних і онкологічних захворювань. В Україні існує державна програма протидії цукровому діабету. Фінансуванням також передбачені у держбюджеті кошти на закупівлю інсуліну. Робота з профілактики захворювання проводиться і у Херсонській області. Так, Херсонська обласна клінічна лікарня, відділення ендокринології проводить низку профілактичних заходів. Один з чергових заходів під гаслом «Перевір свій цукор у крові» відбудеться дев'ятнадцятого липня з дев'ятої до одинадцятої години ранку за адресою Ушакова, шістдесят сім біля Херсонської обласної клінічної лікарні. Усі бажаючі можуть прийти та абсолютно безкоштовно перевірити рівень цукру в крові. Адже на діабет може захворіти будь-хто, та, як підкреслюють лікарі, і половина хворих навіть не підозрює про проблеми з обміном речовин. Тож не варто нехтувати своїм здоров'ям, пам'ятайте, що діабет невиліковний, і лише при вчасному попередженні можна захистити своє життя від хвороби.
У Херсоні здійснено комерційний запуск цифрового та аш ді-телебачення. Відтепер і жителям нашого міста доступний перегляд телевізійних програм у найсучаснішому форматі, який відповідає міжнародним стандартам. Що для цього треба зробити, дізнаєтеся за мить з нашого наступного сюжету.
Цифрове телебачення та телебачення у форматі ейч ді отримало широке розповсюдження у світі. Наразі компанією «Воля» ця послуга впроваджується і у Херсоні. Задля того, щоб дивитися телепрограми у найвищій якості, компанія пропонує своїм абонентам придбати цифровий пакет, до якого надається обов'язкове обладнання ті ві-тюнер. Без нього відтворення цифрового зображення неможливе. А от отримати доступ до ейч ді-телебачення зможуть лише володарі телевізорів з певними технічними характеристиками. На сьогодні в Україні цифровими та ейч ді-технологіями охоплено вже майже шістнадцять міст.
Первый же месяц внедрения около десяти процентов абонентов переходит на, на данный формат. То есть у нас есть города, где мы полностью вещаем цифру, ну, транслируем цифру, это, например, Киев. Есть города, где более пятидесяти процентов абонентов уже пользуются цифровым форматом, например, Винница, например, Львов. С каждым месяцем это все больше и больше, поскольку, в принципе, это новая технология, которая принята даже на государственном уровне, переход на нее до две тысячи пятнадцатого года. Поэтому я думаю, что она будет в ближайшие года очень быстро развиваться и, и входить в дома наших абонентов и граждан Украины.
Найсучасніші телевізійні технології мають переваги, серед яких головні – якість зображення та звуку. Картинка має більш високу чіткість, а відтак виглядає реалістичніше. Мається і низка додаткових функцій, як то можливість блокувати окремі канали від небажаного перегляду дітьми чи змінити мову каналу.
Дополнительная как бы группа преимуществ – это дополнительные функции, которые появились у абонента. А, в частности, в, мы говорим, допустим, об электронном программном гиде, то есть возможности смотреть программу передач а, на неделю вперед по всем каналам, которые допу- доступны абонентам. Это возможность, допустим, формировать свои фаворитные списки, приоритетные для каждого члена семьи, а, возможность менять звуковые дорожки, то есть смотреть а, на разных языках различные каналы, на части каналов возможность включать субтитры. И а, еще одна такая удобная функция, как родительский замок.
Зазначається, що у Херсоні процес впровадження нових технологій відбувається швидше, ніж у багатьох інших містах країни. Обласний центр має близько сімдесяти тисяч потенційних абонентів.
В планах довести модернизацию до логического своего конца, вот, для того, чтобы э, убрать лишние проблемы и для себя, и для абонентов, вот, чтобы уже заработали все сервисы, которые мы предполагаем э, давать абонентам, чтобы люди могли ими пользоваться в полной мере. Вот. И сейчас для этого делается э, все.
Підключення до послуги не потребує додаткових монтажних робіт.
У дитячих літніх таборах відпочинку співробітники Державтоінспекції Херсонщини у черговий раз нагадали дітям правила безпечної поведінки на дорозі. Проблема дитячого дорожньо-транспортного травматизму як ніколи набуває своєї актуальності у період літніх шкільних канікул. Ось і цього року протягом червня-липня на території Херсонської області сталося вже п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, у яких одна дитина загинула та п'ятнадцять дітей травмовано. Влітку попередити дорожньо-транспортні пригоди з вини дітей досить складно. Співробітники Державтоінспекції Херсонщини відвідують дитячі оздоровчі заклади, аби у черговий раз нагадати дітям правила безпечної поведінки на дорозі. Але зустріч із співробітниками ДАІ починається ще з подорожі до моря. Організовані групи дітей, які прямують у табори автобусами з метою забезпечення безпеки руху малечі, супроводжуються патрульними автомобілями Д П С ДАІ. І повертаються діти після відпочинку також під пильним наглядом даїшників.
Спасибо нашему ГАИ за проведенное мероприятие, за то, что помогаете нам отправить наших детей домой и за то, что провели с нами беседу по правилам дорожного движения.
Співробітники Державтоінспекції нагадують дітям основні правила безпечної поведінки на дорозі. А щоб полегшити сприйняття дорожньої грамоти, проводять різноманітні тематичні конкурси, вікторини та ігри. Дітям роздають кольорові листівки з основними правилами дорожнього руху для пішоходів та велосипедистів. На думку вожатих, подібними заходами стражам порядку вдається зайвий раз звернути увагу до всебічного вивчення дітьми правил поведінки на вулицях. Це допоможе вберегти їхнє здоров'я та життя. А дітлахи завіряють, вони завжди будуть дотримуватися правил дорожнього руху. Державтоінспекція Херсонщини звертається до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час кермування автомобілем та не забувати, що на вулицях діти. А до батьків особлива вимога. Діти, особливо малеча, повинні бути під пильним та постійним наглядом дорослих. Не лінуйтеся зайвий раз нагадувати про правила безпечної поведінки на дорогах. Нагадуйте дітям, що вони повинні рухатися тротуарами, пішохідними доріжками, переходити проїзну частину тільки у встановлених місцях, підземні та наземні пішохідні переходи. А у разі їх відсутності по лінії перехрестя або під прямим кутом у місцях, де проїзна частина добре проглядається в обидва боки. Це всі події початку тижня. Далі про те, чи радуватиме нас погода найближчими днями. Я ж з вами прощаюся. На все добре.
У вівторок, сімнадцятого липня, у Херсоні хмарно з проясненнями. Вранці можливий дощ. Вітер північний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вище нуля. У середу, вісімнадцятого липня, у Херсоні малохмарно. Опадів не очікується. Вітер південний один-три метри на секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вдень від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів тепла.